Інформатор Кузан-Пенцак Віра Володимирівна, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження. Проживає у селі Попелі Дрогобицького району Львівської області. Освіта одинадцять класів, бухгалтерські курси. Дата запису десятого липня дві тисячі двадцять третього року о двадцятій нуль п'ять. Записує студентка другого курсу філологічного факультету групи ФЛІ двадцять один Андрійців Тетяна. Розкажіть, будь ласка, щось про село Попелі, коли воно було засноване, чого воно так називається?
Воно було засновано, донечку, десь тисячу шістсот, ну я так точно, але так тисяча шістсот вісімдесятому десь так році було. Воно називається Попелі, бо воно, його спалили, воно було зовсім знищено на попіл. І пізніше його назвали Попеліма. З села Попеля, Попелів тече річка. Вздовж села тече річка. Е, річка називається Котовець. Е, що тобі ще розказати? В селі засновано було дві церкви. Одна церква е, в музею є, е, е, та Свята Покрова, що татари розбили і хотіли розбити, бо там люди ховалися під час війни, як з татарами була війна, люди ховалися, і от татар ударив у двері, і йому скалка ударила, ударила в очко, і він відступив, сказав тим своїм е, залеглим, щоб вони відстали, би вони лишили святиню, а пішли до Гоцадрала. А Гоцадрала то корчму назвали перше так. І так село. Люди жили дуже бідно, бо село спалили. Люди не мали ще де діти, одні до других ходили. Так потрошки, потрошки село знову роз, розбагатіло, так постали і, і люди, і діти, і все народилися, і так жили. Ну, і, а що ти ще скажу, доньчу? Те, те пізніше в селі було добре. Дві церкви, ті відправа була, ходили діти до церкви, люди ходили, уважали е, свята, Великдень, святий вечір, е, Різдво, що діти розуміли. Не так, як зараз, що діти не розуміють за радянської влади. Яка віра є, а перші діти були по-християнськи навчені і по-християнськи вчили дітей.
Воно було велике село колись Попелі?
Було велике село, доньчу, воно було велике, воно тепер яке велике, а перше десь було за п'ятсот номерів, а тепер вже є щось півтора тисячі номерів.
Угу. То коли то село таке більше стало?
Як довге переселили.
Ага.
Як довге прийшло до нас, тоді то село стало таке велике.
А не знаєте, через що то довге переселили?
Ну, бо у довгім, у, у довгім там поставили, якусь атомну хотіли робити. І всіх людей звідти евакували, і в попелях від людей землю відобрали, а людям дали, бо де люди мали. Люди ще всі будували, отак, якби де мали сидіти.
Село саме по собі поділено якось, називається там одні Попелі, інші Попелі.
Ні, то є Попелі, старі Попелі і нові Попелі. Попелі довге так кличуть тебе.
Ага. А чи є е, озера якісь у Попелях, гори якось називаються?
Гори є, донцю, гори є, гори Карпати називаючи, гори є, такі во, є ті, як тобі сказати, во, наприклад, у, у селі, як йдеш на гору, тут ще називає скала, гора Скала. А там, там той бік називає ще Камінка, така гора. Там знову мочер, є багато таких тих, як то тобі сказати, ну таких, як не озера вони є, а такі геболотянки, таке все є. Тепер що то ще є? Вперше в Попелях був аеродром, було, що літаки були на підсобному, підсобне хазяйство. То там аж за Попелями так, але то до Попелів все належало. Було підсобне хазяйство, там все вирощували, возили з міжторг, возили і тут забирали, потім по магазинах давали і торгували. Що там було клуб на тім підсобному, там дівчата, хлопці ми не раз йшли аж там, як у нас клуб ходили, співали, гуляли, польки витинали. Цвинтар доньці був один цвинтар тут коло грішної церкви, а другий цвинтар коло долішної церкви. Котрі люди ховалися, до, належали в гору, то ховалися тут, котрі належали в долину, ховалися в долину. Були каплички, донечко, капличків було щось у нас, я тобі зараз скажу, скільки, майже до десяти капличків було, а москаль прийшов, що познимав, повалив, познимав, поруйнував. То після Другої світової війни, як вже після Другої, як за Сталіна то все робили.
Після.
Людей мордували, вивозили, каплички вивозили людей, люди прийшли до хати, так як тепер от там прийшли до хати, збирайся, що ніц не бере на себе і у товарняки везли, от там, де Воркута, де Челябинськ, дідько знає, де наше село вивозили. У нашому селі дуже багато було вивезених людей, дуже багато людей по тюрмах сиділи, бо в нас село було національ... націоналісти, українці, і назвали їх бандери.
У наше село було так за те, що нині хлопці наші воюють, то і наше село таке було, що було, наше село було на першому місці. Моя рідня була вся вивезена. Ількова родина вся була вивезена на, по, по Сибірах по двадцять п'ять років. А е, твого тата вуйко, дідів брат вже, його діда брат, був Бандера, а він був самий головний, і йшов попри москаля, і москаль не знав, що він Бандера, клонявся йому. А на, у лісі, на поляні така знайшла ще, вибач, можна сказати, тепер що говорю, така курва його здала, і його там убили на поляні, потім його тягнули, е, прив'язали до машини, таку, і тягнули його аж на третє село Повлічки, би люди виділи. Так москаль ще знущав над нашим народом, так як тепер. А по, у нас був у селі хлопець молодий, його злапали, його повісили коло почти в Бориславі, місто Борислав, його повісили, зробили там шибельницю, його вісили, люди позбиралися там, а що вони людям не давали, а його як вже той засмуток йому заселили на шию, його піднімали до гори, він хіба бідний крикнув «Слава Україні!» і все. Нас, нас багато, нас багато хлопців погинуло. Та вони навіть і там коло почти і пам'ятник зробили вже, як москалі, вже Україна настала, то відновили.
А колгоспи були колись тут побудовані в Попелях?
Ну, та я в колгоспі робила, тобі казала, що сім років в колгоспі. Люди робили на полях, давали бураки людям робити, і люди ходили робити за, за, як тобі сказати, то не платили гроші, а трудодень, а за той трудодень там якось пів кіля зерна на місяць дали, як десять кіля за місяць заробила, що то було? Ну, а як вони бураки давали, би людина обробила, я обліковчим там робила.
А ви казали, що ви ще робили на швейній фабриці, на обувній.
На швейній фабриці я робила три роки. Ну, але діти були малі, і не було як, а якраз прийшов, а сусід робив бригадіром, та й каже: Віра, ходи, треба обліковцю. І я пішла і робила обліковцю.
А що там треба було робити?
Ну, то що, дончу, писати, такий абем був, що мололи траву, читину в зимі мололи, що худобу годували. Ну, а я то все писала, здавала, люди гроші получали. І тридцять, і двадцять гривень, і все. І я мала шістдесят гривень на місяць. Я робила те, як день і ніч, не раз аж в четвертій годині приходила до хати, а твій Володя неї скаже: вуйку, чочі, коли вчора прийшла до хати, а вуйк, а та, той мій каже, Дуню, чочі має коханка, ти що все сміялись, чочі Віра має коханка, вуйко Ючо казав. Так.
А тому робила на обувні, я вже пішла геть доньчу швейну з того, з колгоспу я заслабла, я сім років Лесь, Танечка так хворіла. І мені теж так було пороблено. І ніхто нічого не знав. Я пішла рано до свого брата трорідного доїти корову. Він прийшов, я ще в колгоспі робила. Прийшов, каже, Віра, ходи, видієш корову, Аньку забрали у лікарню, дістала ков на цукричну. І я пішла здорова, видавила корову, і відтам йшла від них через свій сад до хати. І я прийшла до хати, і мені погано і погано, я впала на ліжко і кричу, я вмираю. Я чула, як мені все стало, що. Я чула, що стає, я зрозуміла. Туди дуже діти почали піщити, бо там ще малий був Володя, і прибіг той брат вже, що я ходила корову доїти, там почав відтирати мене, закликали Дарку, ту медсестру. То я, доньчу, сім років, як їм у липні заслабла, то був липень, так як тепер. Так за сім років я в липні відійшла. Мене чоловік возив всюди. І всюди сказали, що було мені пороблено. А в мене така була баба Лисючка, вона була вивежена, а то родина наша була. А в її хаті конфіскували, вона жила за парканом у нас, а у нас мала на стриху склад, все, що се викупала бульбу, та й прийшла, та й робила порядки. Та й пішла в серванті, каже, я Вірусю зроблю трошки доньчу. Я кажу, йой, бабу, ви не можете, негодність. Я сама, та як дитину, ти ледве через хату ходиш. І вона пішла, у мене матінка Божа була така, така, знаєш, того. І вона то втирала і відтягає, витягнула, а там з трусів була така нагавичка запхана. Ну і вони туди питають, що ж, і не друге сусідів, що робити, каже, спалити. Аби я сама то палила. Вони мені то зробили, я спалила. Ну, мене возив кругом, е, Юзя моя геть, але мені священник дуже поміг у Чаплі. Священник був такий в Чаплі, я там поїхала, ще з сусідкою, і він мені понаписував зілі. Я важила дев'яносто п'ять кіля, та Танечка, я зайшла на сорок п'ять. До півтора місяці. А сім років тому хворіла. Він казав, тому що я наберу свою вагу і буду, і я так набрала. До сім, як пройшло сім років, так я доньчу. Знали мої діти зі мною. А баба Пенцечка прийшов небіжчик мій до хати, а баба каже, що, Юзуню, твоя Вірусі буде вмирати, а він ще розплакав, пішов геть. І мені не оповідав, то вже як я здорова, він каже, хоч були мені в очі не казали, а вони в очі мені сказали. Та й сім років доньчу. Тому сказали, то зроблено, а хто і що, ніхто не знав, хто зробив що.
Я перейшла. Хіба б то спалили, казали спалити і у воду висипати, де ще сходять три ріки, то висипати і все.